Добрий вечір, шановні друзі. Телеканал «Миколаїв» продовжує свою роботу. В студії працює Наталя Приходько. Це програма «Гаряча лінія». І сьогодні до нашої студії завітали гості. Це начальник сектору кримінально-виконавчої інспекції управління Державної пенітенціарної служби Іпатьєв Олександр Якович. Добрий вечір, вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
А також інспектор Ленінського районного підрозділу міста Миколаєва кримінально-виконавчої інспекції Бондаренко Ольга Васильівна. Добрий вечір, я також вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Отже, перше питання до вас, Олександр Якович. Чим взагалі займається е, ваша інспекція? Основні напрямки роботи, будь ласка.
Ну, кримінальна виконавча інспекція – це структурний підрозділ Державної пенітенціарної служби. Кримінальна виконавча інспекція завдання е, це м, стаття тринадцять Кримінально-виконавчого кодексу виконання покарань, не пов'язаних з позбавленням волі. Це виправні роботи, громадські роботи, заборона займати певні посади або займатися певною діяльністю, контроль за поведінкою осіб, звільнених від відбуття покарання з випробуванням. Є такий, це аналог минулих з відстрочкою. Також ми виконуємо адміністративне стягнення у виді громадських робіт. Це взагалі все, чим займаємося.
В принципі, роботи вистачає у вашої, вашої інспекції.
Роботи вистачає і е, навіть е, навантаження, навантаження на, на наших працівників е, е, увеличується, е, збільшується, збільшується.
Збільшується, так. А трошки про саму інспекцію, про кадрів можете розказати?
Так, кадри е, це наші інспектори, мають кваліфікацію, як правило, юристи, психологи і педагоги. Нас по області сто двадцять чотири особи.
Тобто ви в місті Миколаєві в кожному районі, а також в районних центрах.
І в кожному районі області. І в кожному районі області.
Е, яка кількість осіб, які перебувають на обліку? Взагалі, що це за облік, як він ведеться, як він заповнюється?
На обліку на сьогодні у нас перебуває чотири тисячі сімсот осіб. Серед них дев'яносто дев'ять осіб – це засуджені до виправних робіт, двісті осіб – це до заборони займати певні посади, двісті десять осіб засуджених до громадських робіт, решта осіб – це звільнені від відбуття покарання з випробуванням. Це найбільш кількість така весома.
Е, По облікам б- в середньому навантаження на працівника у нас десь п'ятдесят-шістдесят осіб. Е, Для прикладу, у Європі, у странах Європи в службі пробації, аналог нашої кримінально-виконавчої інспекції, теж від двадцяти п'яти до п'ятдесяти осіб на обліку перебуває.
Ось дивіться, якщо людина вперше потрапляє в поле зору вашої кримінально-виконавчої інспекції, воно в обов'язковому порядку стається на, на облік?
Обов'язково е, до інспекції надходить вирок у відношенні даної особи е, прямо з суду, з районного. Ми викликаємо та ставимо на облік і проводимо з ним профілактичну роботу.
А бувають такі випадки, коли людина декілька разів?
Е, Бувають, але е, само покарання без позбавлення волі е, в основному е, призначається особам, які скоїли злочин вперше, е, невеликої або середньої тяжкості.
І, мабуть, в останній раз, якщо так трапилось.
Е, Ну, будемо сподіватися.
Будемо сподіватися. Отже, Ольга Василівна, до вас питання. Чи, чи виконується покарання без позбавлення волі у відношенні неповнолітніх? Адже ви відповідаєте за, саме за неповнолітніх.
Так, а вже ж виконується. Працівники інспекції ведуть персональний облік неповнолітніх засуджених осіб. Е, На обліку нашого Ленінського районного підрозділу кримінально-виконавчої інспекції знаходиться тринадцять неповнолітніх осіб. Е, З них одинадцять засуджених до покарання, не пов'язаних з позбавленням волі, та дві особи, які притягнуті до адміністративної відповідальності, на яких накладено стягнення у вигляді громадських робіт. Після надходження копії вироку суду до інспекції неповнолітні одразу викликаються з батьками або особами, яка їх заміняє, для проведення співбесіди, під час якої їй роз'яснюється порядок та умови відбування покарання. Що стосується осіб, притягнутих до адміністративної відповідальності, на яких накладено стягнення у вигляді громадських робіт, то тут відмінність від дорослих тим, що вони відпрацьовують в день лише дві години, на відміну від дорослих, які відпрацьовують чотири години. У місяць це десь приблизно сорок годин громадських робіт.
Добре, ось дивіться, ви спілкуєтеся з неповнолітніми, з їхніми батьками. Частіше за все, за що їх карають? Які це види злочинів, якщо можна так назвати?
Найчастіше на облік у нас стоять неповнолітні засуджені за крадіжки, згідно статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, за грабежі, це стаття сто вісімдесят шоста Кримінального кодексу України, та незаконне заволодіння транспортним засобом, це стаття двісті вісімдесят дев'ята Кримінального кодексу України.
А що це за родини, якщо можна трошки про це розказати?
Можна вже ж, це родини, в основному це у нас діти з повних сімей, шість осіб. Є також багато дітей з неповних осіб, це приблизно три-чотири особи у нас на даний момент. Є особи, які знаходяться під опікунством близьких родичів, це у нас одна особа, є навіть сирота, але в даний момент він навчається в професійному училищі, одна особа.
Ось дивіться, ви сказали, що шість осіб – це із повних сімей. Здається, є мати, є батько. А чому ж так трапляється? Які причини? Ви ж аналізуєте, коли спілкуєтеся?
Так, ну причини тут можуть бути різні.
Е, Те, що є батько і мати, це не завжди спасає дитину від компанії, яку вона потрапляє. Е, Також є ну, різне виховання у батьків. Іноді батьки відсутні, потім вони ну, знову е, виховують своїх дітей, з'являються для цього. Тобто тут причини достатньо різні, чому так виникає.
А бувають такі випадки, коли, наприклад, батьки е, дуже мало часу приділяють діти-, дитині, наприклад, вони десь за кордоном заробляють гроші, адже трапляються такі випадки, наприклад, дитину виховує бабуся чи дідусь.
І так, е, трапляються такі у нас навіть випадки. От під опікунством на даний момент знаходиться під бабусею у нас одна особа.
Добре, так, Олександр Якович, давайте більш детальніше поговоримо про порядок виконання покарань у вигляді, наприклад, виправних робіт. Частіше за все це виправні громадські роботи, які? Якщо у відсотках.
Виправ-, ви-, ви-, виправні роботи – це найбільш старіший вид покарання, який е, виконується вже не один рок, не одне десятиріччя. Виправні роботи полягають у відпрацюванні засудженою особою за місцем роботи, без е, відриву від, так сказати, производства і сім'ї, він живе вдома, з відрахуванням певної, е, це від десяти до двадцяти відсотків частки із заробітної плати у прибуток держави. Ну, наприклад, в цьому році за дев'ять місяців ми перерахували благодаря таким, завдяки таким утриманням вже сто десять тисяч у прибуток держави. Е, е, які м, позитивні моменти е, виправних робіт? Це, по-перше, е, не потребує ніяких затрат з боку держави. По-друге, е, людина спілкується з сім'єю, з рідними, з близькими. І крім того, е, восп-, воспит-, воспитательного характеру на производстві ніхто не відміняв. Е, Наступне вид покарання громадські роботи – це достатньо новий вид покарання. Він, е, ми почали його виконувати з введенням нового кримінального кодексу дві тисячі першого року. Е, е, ц-, Він полягає в відпрацюванні засудженими особами в вільний від роботи час суспільно корисних робіт. Не більше чотирьох час-, е, часів на годину доби.
Ось дивіться, у вільний від роботи час. А якщо людина працює офіційно вісім годин на день, так, отам з восьмої до сімнадцятої потім.
Дуже важко, да, буває. Це, е, це суб-, е, е, суботи та неділі туди відпрацьовує. І в...
Тобто, можливо, так, у суботу, у неділю.
Так, це можливо. Е, но це буде дуже довго відпрацьовувати. Дивитись, двісті сорок годин, двісті сорок годин на чотири години на добу шістдесят днів. шістдесят днів. І якщо це субота та неділя, Можна підрахувати, скільки це.
Тобто майже два місяці працювати. А що це конкретно за роботи, наприклад?
Ці роботи визначаються органами місцевого самоврядування. Це, як правило, ЖЕКи, лікарні, музеї. Е, В цьому році почали відпрацьовувати у нас у Сказці, у Одеському містечку. Е, Роботи прибирання, вивіз сміття, е, покраска бордюрів, парканів. Е, Ну, у сільській місцевості е, це сільради, сільради, е, кладовища, дороги прибирають. Ну, дуже-дуже багато роботи.
Особливо, коли зараз листопад і потрібно прибирати листя в наших парках.
І висипати і взимку теж, це прибирання ожеледиці і проче, проче.
А які це робітники?
А,
Я маю на увазі ті, хто виконує ці роботи. Які вони з себе робітники?
дуже різні робітники. Дуже різні, але це не залежить від того, який він робітник. В нього е,
Я маю на увазі, він сумлінно ставиться до поставленого завдання? Чи це, знову ж таки, різні люди?
е, я, він повинен сумлінно статися. Якщо він не виконує е, роботу, то у нас є певні заходи щодо вжиття.
А хтось ж слідкує за тим, коли вони робота ці?
Обов'язково відповідальна людина від підприємства, де він відпрацьовує, і повідомляє про це інспекцію. Обов'язково. Якщо особа так чи інакше ухиляється від виконання покарання, не з'являється до роботи, не з'являється потім в інспекцію, то ми вживаємо певних заходів, є у нас. І заміна, подаємо в суд матеріали, порушуємо кримінальні справи і прочее, прочее.
Ось дивіться, Ольги Василівни ми питали, за що неповнолітніх наказують, так? Дорослих. Які це статті, якщо найчастіше?
Дорослі в основному це крадіжки, це наркоманія, ну і це взагалі основне покарання.
А скоєння дорожньо-транспортних пригод такі є моменти?
Теж є, да, теж є, да. І такі люди у нас на- перебувають на обліку, і їм, крім основного покарання, е, даючи додаткове покарання у виді позбавлення права обіймати певні посади.
Угу.
Це керувати транспортними засобами. Ми відслідковуємо це питання, обов'язково е, контролюємо м, вилучення посвідчення водія та м, контролюємо, щоб людина за руль встановлений термін не садилась більше.
Угу. Добре, <laughs> до вас питання, з якими організаціями ви найчастіше співпрацюєте?
Е, Найчастіше співпрацює інспекція це з Миколаївським міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, е, Миколаївським обласним благодійним фондом «Нове сторіччя», е, також з Ленінською районною організацією Товариства Червоного Хреста та вже ж сектором кримінальної міліції у справах дітей.
А в чому визначається саме ваша співпраця?
Е, Наприклад, з центром Миколаївським міським ми співпрацюємо щомісяця. Проводиться виховна, профілактична робота з дітьми. Обов'язково проводяться групові тренінгові заняття з неповнолітніми засудженими. Якщо потрібно, проводиться індивідуальна робота з кожним із них. А також е, цей центр нам надає інформацію щодо проведеної роботи і ті зміни, які проявляються під час цієї роботи. Е, Якщо брати Нове сторіччя, е, то ми проводимо з соціальними працівниками теж групові тренінгові заняття з неповнолітніми. Е, Також працівники інспекції проводять просвітницьку роботу. Е, Наприклад, на базі Академії дитячої творчості була проведена лекція про правопорушення серед дітей. Е, першого вересня цього року працівники інспекції привітали дітей та вчителів з Днем знань. Е, Також працівники інспекції беруть участь у відкритті е, майданчиків дитячих Ленінського району е, до Дня захисту дітей. Ми, а вже ж, підтримуємо дуже тісно зв'язок з батьками, це обов'язково, дітей, і також е, проводимо з ними співбесіди і роботу. Е, З Товариством Червоного Хреста була проведена е, нами б- бесіда з дітьми, спільно з ними, е, про здоровий спосіб життя. А також на цьому заході привітали деяких дітей з днем народження, у яких був якраз цей період. Е, Співпрацюємо ми спільно з м, міліцією, з працівниками міліціями, проводимо індивідуальну профілактичну роботу.
Ось дивіться, ви казали, що ви спілкуєтеся зі школярами, дивіться, неповнолітні, так, до вісімнадцяти років. Наскільки важливо саме з маленьких років дітям розказувати, що таке добре, а що таке погано?
Ми вважаємо це дуже важливо. От на базі Тошевської академії дитячої творчості ми проводили цю лекцію у дітей, які з е, третього класу. Тобто достатньо, достатньо маленький вік, да.
Це, в принципі, маленькі дітки, так.
І нам також е, подив був, чому такий маленький вік, але ми вважаємо це правильно, тому що діти повинні знати, повинні знати е, з такого маленького віку, що таке правопорушення і що буде за це правопорушення. Навіть дітям у маленькому віці.
Адже всі ми знаємо, що все ж таки, якщо у маленькому віці, все равно, все одно буде покарання.
Так, да.
Давайте до...
Е, До речі, я хочу сказати, це- ця робота проводиться по всій області.
до, до, до. Угу.
В школи, е, лі- в Миколаївському районі це ліцей аграрний, з людьми дуже пло- з мало- з неповнолітніми дуже плотно працюють в школах.
А як вчителі е, на контакти йдуть е, з вашими інспекторами?
Так, ду- йдуть і нас е, завжди вітають, пере- м, запрошують і раді нам. Вони дуже тісно з нами співпрацюють.
Добре, про дорослих. Мабуть, у них у дитинстві не було таких уроків. З ними не спілкувалися, якщо так вийшло, що вони...
Е, з- Індивідуально профілактичну роботу з дорослими е, за місцем мешкання, м, на мій погляд, на жаль, на сьогодні проводять органи внутрішніх справ. Не, е, не ми, не органи кримінально-виконавчої інспекції. Ми проводимо нашу роботу тільки в межах, в межах, да, в межах наших кабінетів, е, в межах спілкування, е, проведення реєстрації і прочее, прочее.
По факту.
Е, Що стосується, м, е, це дуже, е, яким чином це проводиться? Органи внутрішніх справ нас повідомляють про проведену роботу довідками, як він характеризується, е, пояснення, як він живе, як е, там з батьками. Це ми всі матеріали накопичуємо в наших особових справах.
Ви ж розумієте, довідки, характеристики – це добре, але все ж таки контакт з людиною – це ж набагато ліпше, адже можна написати все, що захочеш.
Контакт з людиною проводимо ми е, е, в- під час проведення реєстрації засуджених. Обов'язково спілкуємось, викликаємо, да, проводимо співбесіду і е, не обов'язково це під запис і прочее, прочее.
Тобто ви їх викликаєте? А за законом, які терміни, наприклад, якщо е, прийшло рішення суду, за який час потрібно викликати людину, щоб вона до вас з'явилася? Чи є за законом якісь?
Ну, з- законодавці визначають цей термін як негайно, але на протязі десяти діб ми викликаємо і ставимо на облік. Е, Я б хотів, може, трошки сказати про обов'язки, які суд може покласти на засуджену особу. Це, да, це, по-перше, е, з'являтися до інспекції на реєстрацію.
Давайте про це.
Тобто е, е, с- о- обов'язково від одного до дванадцяти разів на квартал.
В обов'язковому порядку.
Е, ц- Не міняти місця мешкання та навчання, не повідомивши про це інспекцію. Тобто інспекція про це повинна знати.
А можна у телефонному режимі повідомити?
Е, Повідомити можна, але потім е, обов'язково потрібно, да, з'явитися, дати пояснення, може бути, дати якусь довідку, що ти учишся в, навчаєшся в новому місці.
Все одно потрібно з'явитися.
Е, Це е, не виїжджати за межі України на постійне місце проживання без дозволу інспекції. Це пройти курс лікування, е, це алкоголізм, наркоманія, інші хвороби. Ці обов'язки контролюємо виконання їх.
Добре, а хто яким чином контролює поведінку осіб?
Я вже к- казав, поведінку осіб за місцем мешкання контролює органи внутрішніх справ, дільничні інспектори міліції, про що повідомляють.
Угу. А не державні організації, може благодійні, що зараз багато.
Не, не державні організації, ми вже, да, вспомина, сьогодні вспоминали Нове сторіччя, яке дуже хорошо допомагає. Це м, у- з- уклали угоду про співробітництво з організацією «Юнітус». Це е, М, Релігійні організації нам дуже допомагають цим, тому що заповнювати необхідно їх е, вільний час та навчати обов'язково.
Добре, у нас до кінця ефіру ще залишається не так вже багато часу. У вас є така можливість десь по дві хвилинки звернутися до наших телеглядачів, мабуть, до батьків, також до вчителів, до дітей, які зараз цього вечірнього часу дивляться нас. Будь ласка, з кого ми починаємо? Давайте з вас.
Ну, давайте з- з мене. Е, Я хочу звернутися до батьків, е, перш за все, тому що вони являються е, основою для того, щоб діти не скоїли правопорушення. Якщо батьки будуть е, дійсно належно виховувати своїх дітей, е, давати їм е, як набагато більше свого, своєї уваги, то я думаю, ці діти не будуть потрапляти до нашої інспекції.
Що ми їм побажаємо?
Ну, я бажаю їм вчитися, е, працювати і щоб вони займалися в вільний час і не потрапляли до е, поганих компаній.
Добре, дякую. Будь ласка, так, так.
З вашого дозволу, е, десятого жовтня у першому читанні було прийнято закон Верховної Ради про службу пробації. Це на, е, служба пробації буде утворена на базі кримінально-виконавчої інспекції. І функції е, майбутньої служби пробації будуть е, наступні. Перше, це досудова функція. Тобто в суді наші працівники потрібні будуть е, доказати суду, що його можна м, перевиховати без ізоляції від суспільства. По-друге, це наглядова функція. Е, Тобто ми зараз її займаємося. І, собственно, пенітенціарна функція – це підготовка особи до звільнення з місць позбавлення волі. Це все буде покладено на кримінальну виконавчу інспекцію е, у разі прийняття цього закону. Е, Я думаю, що ця реформа е, дуже і дуже должна м, отразиться на нас, тому що це і зменшиться кількість осіб, які перебувають під вартою, більше буде на обліку у нас. Е, Крім того, з- для, до цієї роботи служби пробації будуть е, з- е, привлекатися працівники психолог- психологічні, педагогічні та соціальні працівники.
Тобто роботи у вас буде. Ну це буде в майбутньому.
В мабуть- в майбутньому.
Що ж, що ми побажаємо все ж таки нашим телеглядачам? Терпіння, мабуть.
Я тільки терпіння та законослухняної поведінки.
Неодмінно так буде. Що ж, дякуємо, що завітали до нашої студії. Гадаю, що це не остання наша зустріч. Будемо спілкуватися з вами. Я нагадую нашим телеглядачам, що це була програма «Гаряча лінія». В студії працювала Наталя Приходько. До побачення і бережіть себе.